Спочатку ремонт, далі закупівля та передача медичного обладнання. У Кам'янець-Подільській міській лікарні повністю оновили діагностичне відділення.
По державному розподілу було залучено комп'ютерну томографію. Того року було придбано фіброгастробронхоскопічний апарат. Ну і, і того року було за кошти нашої громади придбано сучасну ультразвукову діагностику, яка є найкращою в нашому місті, аналогів на сьогоднішній день немає. Да. І воно поступово то то з'являлось, то то з'являлось. От був зроблений ремонт, зараз ми далі продовжуємо в тому напрямі рухатися, тобто робити комфортні умови, бо якість надання допомоги супер, але, на жаль, знаєте, ота совдепія, яка десятками років вона не робилась, то зараз ми поступово починаємо її робити, хоча, ну, я, на мою думку, це мало робитися впродовж десяти там років потрошки.
У дві тисячі двадцять першому році в Кам'янець-Подільській міській лікарні встановили апарат ем ер те. Він був переданий закладу в рамках президентської програми. За останній рік тут пройшли обстеження більше двох тисяч людей.
Сканер сучасний, тридцять два зрізи, дозволяє якісно виконувати обстеження, відповідно, і якість діагностики висока. Ми працюємо в широкому спектрі, різні системи органів досліджуємо, різні ділянки, як нативні, звичайні, так і з використанням контрастних препаратів.
Менше року тому у відділення був придбаний відеогастроскоп. Цей апарат дозволяє як лікувати, так і проводити діагностування організму. Це малоінвазивний метод обстеження, кажуть лікарі.
Виконуємо за допомогою нього виконуємо діагностичні і лікувальні обстеження, маніпуляції. Також є можливість підключати колоноскоп і бронхоскоп. Це обстеження кишечника та бронхів. Раніше користувалися фіброгастроскопом, це оптично-волоконний апарат. З, там немає можливості виводу відео, зберігання теж фотографій під час обстеження. Ну, відповідно, можливо, можна, є можливість представити ту інформацію не тільки для самого лікаря-ендоскопіста бачити, користуватися нею, а також поділитися з іншими лікарями.
За підтримки міського бюджету також був придбаний У З Д-апарат, вартість якого близько трьох мільйонів гривень. За останні півроку у Кам'янець-Подільській міській лікарні відкрили три сучасних відділення.
Це паліативна допомога, ми відкрили реабілітаційне відділення і відкрили малоінвазивне, от буквально там місяць назад у нас було відкриття. Це таке сучасне відділення, яке є, ну, не то що вимогою когось, це є вимога сьогодення, і це ті речі, які спрощують життя нашим пацієнтам, і наші пацієнти вже не мають шукати десь їхати в Чернівці, Хмельницький, таких спеціалістів, таких умов і таке обладнання. А ми це все от зараз акумулюємо, маємо, і дякуючи міському голові Михайлу Володимировичу і Депутатам нашої міської ради, які стараються нам допомагати, стараються виділяти якісь певні кошти, щоб ми мали змогу купляти дороговартісне обладнання для того, щоб ми могли надавати якісну і безпечну і висококваліфіковану допомогу нашим мешканцям нашої громади.